Доброго дня, дорогі друзі! Тож пропоную сьогодні на занятті захисту довкілля і до тижня захисту тварин виконати дуже гарну аплікацію. Для цього в мене ось такі заготовки, роздруковані на комп'ютері. Я обрала ось таких гарних котиків, можете їх споглядати. Ось вони. Дуже гарні. Тож, ми з вами цих котиків спробуємо розмістити на наших привітальних листівках. Вам потрібен буде кольоровий папір, білий папір на ваш вибір, клей і е, заготовки. Тож, е, наших котиків ми промащуємо клеєм, де вони надруковані, і розміщуємо на наших заздалегідь заготованих заготовках. Ось так. Побачимо в підсумку, що у нас вийде. У нас вийде ось така гарна привітальна листівка до тижня захисту тварин. Ми її прикрасимо сердечками, ось такими гарними. Ми їх промащуємо клеєм і розміщуємо так, щоб вони прикрашали нашу аплікацію, щоб вона була гарною. Адже цю аплікацію можна буде подарувати. Ось подивіться, що у нас вийшло. Ось такі гарні сердечка у нас вийшли. Ось такий гарний котик у нас вийшов на аплікації. Також можна виготовити ще аплікацію, розмістивши ось такого гарного котика. Ось він. І ще ось такий цікавий веселий котик, якого я підготувала, який всіх вітає до тижня захисту тварин. Тож ми сьогодні стали на крок ближчими до школи, адже ми з вами разом сьогодні виконали ось такі гарні яскраві аплікації подарункові, які ми будемо вітати наших рідних, близьких з тижнем захисту тварин. Тож, ваше домашнє завданнячко буде ось таку гарну аплікацію виконати. Тваринок ви можете обрати самі, це можуть бути не тільки коти, це можуть бути песики або інші тварини. Тож, до тижня захисту тварин ми з вами зробили ось таку добру справу і таку красиву аплікацію. Всім бажаю гарного дня і навчання!